Доброго ранку. Ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яке гарне небо сьогодні. Не так, щоб сонячно дуже, але хмарки такі гарні. Так, сьогодні п'ятниця, що не може не радувати. друге серпня. Сьогодні, ну, хто, хто святкує сьогодні? Сьогодні Ільїн день, хтось відсвяткував двадцятого липня. Гарно. Ну, я сьогодні вітаю всіх з Іллею. Це вже літо скінчується, закінчується. На жаль, вже купатися. Ні, ну, мабуть, ще будемо купатися, але кажуть, що Ілля щось у воду зробив. Ну, воно вже ночі длинніше становляться, холодніше. Вода холодніше. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? <laughs> Прохолодніше. Вже вкриваємось. Ну, а так, тривоги гудять, будять. І вночі, і зранку, я казав, вже і була і тривога, і відбій. Ну, а що то таке? Якісь далекі вибухи то завжди. Ну, а так, все як завжди. Сьогодні п'ятниця, тому може увечері, ні, ну там на Ілью кажуть, не можна великих святкувань, але можна у кругу родини вечеря. Ну, а кумов'я теж родина. <laughs> Ладно. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, милі. Пока.